Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Запрошую вас до чарівної майстерні. Сьогодні у нас малювання. Весна, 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 нарешті йде до нас вона, нарешті тепло буде всюди і радітимуть всі люди. Так, малята, настала вже весна. Вчора було так тепло, світило сонечко, зігрівало всіх нас своїми промінчиками. А сьогодні прохолодно, вітряно, не хоче зима поступатися весні. Я сьогодні йшла до дитячого садка і помітила, що дерева навколо стоять ще такі сонні та сумні. От я сьогодні і пропоную вам, давайте намалюємо дерева і подаруємо їм маленькі зелені листочки, які скоро з'являться на всіх деревах. А малювати ми будемо не пензликами, як завжди, а повітрям, яке будемо видувати з коктейльних трубочок. І листочки з'являться у нас за допомогою ватних паличок. Я думаю, вам сподобається. Отже, для роботи нам будуть потрібні аркуш білого паперу, фарба, вода, трубочки, ватні палички і хороший настрій. Малята, спочатку потрібно коричневу фарбу, а це у нас буде стовбур дерева, розбавити водою. Потім великим пензликом нанести фарбу на аркуш паперу. Якщо потрібно, ще додати до фарби водички. І дивіться відео, повторюйте за мною. А я буду чекати на ваші роботи.